Це сходження на К два, другу за висотою гору в світі. На маршруті шестеро. Керує групою харківський альпініст Валентин Сіпавін. Підйом на вершину, її ще називають Чогорі, транслюють наживо.
Вот вершина.
Ось вершина, сказати, що я lucky, нічого не сказати.
Сказать, что я lucky, ничего не сказать. Я виходжу на вершину познімати фотографії, вимикаю авіарежим, дивлюся, мене інтернет. Я зробив перший, мабуть, взагалі в історії прямий стрім на Facebook з вершини К два. Ну, це круто, його там перепостили багато.
Про те, як підіймався, Валентин згадує вже вдома. До Харкова він та ще один учасник сходження Павло Сидоренко повернулися цими вихідними. Так їх зустрічали друзі та родина в аеропорту.
Один из участков на К два.
Одна з ділянок на К два.
А тут група йде на шести з половиною тисячах метрів. Висота самої гори понад вісім з половиною. Розташована вона на кордоні Пакистану та Китаю у гірській системі Каракорум. Через круті схили серед альпіністів К два вважається найнебезпечнішою та має назву «Гора смерті».
Аккуратно, парни.
Обережно, хлопці.
Ми ходили на вершину в дуже добру погоду, але внизу це означає те, що дуже жарко і сніг розтанув у багатьох містах, де ми ще два дні піднімались по снігу і, і льоду, він розтанув і оголилися каміння, і коли ми спускались, було дуже багато а, камнепадів, і декілька осіб отримали такі легкі, незначні травми, ну, коли каміння прилітає і ти не встигаєш сховатися, наприклад. Але маю зауважити, що це були дуже легкі такі поранення.
На рахунку Сіпавіна десятки сходжень. Чотири рази він підіймався на Еверест, найвищу гору світу.
Можна, це теж залежить, який може там втекти просто з маршруту.
Зараз і сам організовує походи. Із своєю групою на К два підіймався з першого разу.
Ми знаємо, пам'ятаємо експедицію, коли... Для мене це сиві волосся, тому що вся організація – це дуже багато нервів, якихось там переживань. К два дуже робоча гора, не можна розслабитись, ну, реально, не на хвилиночку. Тобто, навіть коли ти спиш у таборі, треба бути так, спати і одним вухом слухати, там, не падає щось зверху на тебе.
Валентин за успіх вважає у першу чергу прораховані ризики на маршруті та фізичну підготовку.
Все, що пов'язано з тривалою роботою м'язів, тобто це біг, марафон, і, це, і чим це е, більш різноманітні вправи, тим краще, тому що а, маршрут складний, кількість різних рухів може бути не обмежена, там лізти, йти, а, спускатись. Це кожен раз навантажуються різні м'язи, і вони мають бути треновані.
На К два раніше підіймався лише один харків'янин Геннадій Копійка. Це було майже тридцять років тому.
Коли ми ходили для себе, ми реалізовували власні амбіції. Коли, наприклад, людина в перший раз у своєму житті сходить на вершину якусь там вище п'яти тисяч метрів, то в очах я бачу якусь таку неземну радість. І, і це мені вже доставляє такий кайф, мабуть, кайф вчителя.
Нині обидва альпіністи відпочивають від фізичних навантажень. На найближчий час одна задача.
Відпочивати. Ні, взагалі дві експедиції – це забагато, треба, треба перезавантажити мозок.
Олександра Новосел та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.